І все бачать. Добре, тоді я почну. Сьогодні, доброго дня усім. Сьогодні я хочу з вами поринути трішки в таку цікаву тему психології – психологія фальшивих спогадів. Здавалось би, наша пам'ять має бути надійним архівом, який точно фіксує всі події, які трапляються з нами. Але насправді мозок здатен створювати спогади, яких насправді не було. Можливо, хтось з вас вже чув, як, наприклад, у судових справах люди можуть свідчити про якісь події, які, як виявляється, не відбувалися взагалі. Чому це так? Як наш мозок може створювати такі хибні спогади? І чому це навіть не завжди означає, що людина щось намагається вигадати? Про це я вам сьогодні і хочу розповісти. Ну, по-перше, я хочу розповісти, що таке взагалі фальшиві спогади. Фальшиві спогади – це спогади про подію, яка насправді не відбувалася. І не завжди людина здогадується, що її пам'ять може бути ненадійною. Однією з причин, чому пам'ять може створювати фальшиві спогади, є її здатність до конструювання. Тобто, кожен наш спогад, він не є статичним, він динамічний процес, який може змінюватись під впливом нових даних або якихось нових обставин. Мозок наш не зберігає спогади як якісь готові фіксовані записи. Натомість він постійно якось коригує їх, доповнюючи нову інформацію або змінюючи стару. Це також може відбуватися навіть без нашої свідомої участі. Також, крім того, зовнішні фактори можуть значно вплинути на те, як ми пам'ятаємо певні події. Фільми, книги, розповіді інших людей або навіть якісь незначні деталі, що з'являються в повсякденних ситуаціях, вони можуть змінити чи додати якісь нові елементи до наших спогадів. Ці зовнішні впливи завжди можуть підсвідомо змусити нас вірити, що певна подія дійсно мала місце, навіть якщо це не так. Також варто звернути увагу на емоційне забарвлення спогадів. Спогади, які пов'язані з сильними емоціями, особливо з негативними переживаннями, можуть бути більш пластичними, так би мовити. Це означає, що вони можуть змінюватись під впливом стресу чи іншого емоційного стану. Емоції не можуть не тільки посилювати наші спогади, але й змінювати їх, надаючи якісь нові інтерпретації подіям, які ми пережили.
Далі трішки про механізм формування фальшивих спогадів. Ну, одним із найбільш поширених механізмів є те, що може впливати на формування фальшивих спогадів, це соціальне підтвердження. Наприклад, коли люди <clears throat> інші розповідають вам якісь подробиці спільного досвіду, це може призвести до того, що ви почнете вірити, ніби ця подія справді сталася з вами, навіть якщо ви не були учасником події. Це явище особливо поширене в соціальних колах, де люди обмінюються досвідом і спільно інтерпретують події, що може змішати якісь факти і вигадки. Іншою причиною може бути, чому пам'ять може бути спотворена, є мнемічна інтерференція. Це явище відбувається, коли наш мозок змішує схожі спогади. Особливо це трапляється, коли ми переживаємо якісь подібні емоційні стани в різних ситуаціях. Наші спогади можуть, можуть зливатися, і ми можемо почати змішувати якісь моменти, які насправді не є частиною одного і того ж досвіду. І ще дуже цікавим аспектом є вплив запитань на створення фальшивих спогадів. Тобто, наприклад, якщо вам ставлять питання на кшталт «А ти не пам'ятаєш, як ми разом це робили і пояснюють, що робили?», це може змусити вас створити спогад про подію, яка насправді не відбувалася. Такий тип запитань може маніпулювати нашими спогадами і змусити нас повірити в те, чого насправді не було. Тут я хочу вас запитати, як ви думаєте, чому фальшиві спогади можуть з'являтися саме під час таких запитань?
Ну, хочеться якось е, відповісти так, щоби ем, всі думали, що ти на, на волні, що ти такий, як і, е, як інші. Їхня думка.
Так, соціальний аспект також грає роль в цьому питанні. Є ще якісь відповіді?
Можливо, через те, що а, багато людей люблять поностальгувати, особливо коли ти щось згадуєш зі своєю подружкою давньою, з якою ти там вже п'ятнадцять років а, а, спілкуєшся, і ти щось згадуєш, і, в принципі, м, такий факт, що погане забувається, а хороше якось навіть ідеалізується, і, можливо, на цьому фоні створюються якісь такі моменти, які, яких ніби не було, але чомусь в твоїй пам'яті там ви прям гуляли, і був такий сонячний день, і море таке лагідне, <laughs> ну, тобто щось в такому дусі.
Так, Валерія?
Е, Так, я ще думаю, ну, особисто в мене, е, я просто не впевнена в своїй пам'яті на всі сто відсотків, <laughs> бо я дуже часто там щось е, забуваю, бо розгублююсь. Е, І якщо там м, мій, моя близька людина, якій я довіряю, там, і з нею багато спілкуюсь, я думаю, що вона все-таки каже правду, і я просто могла щось забути, і вона мені така каже, а я така: о, реально, може таке і було. І я вже починаю в це вірити, навіть якщо цього не було. Ну, я думаю, що тут багато аспектів дуже впливає на це, і у нас таке якби життя дуже різноманітне, і просто, ну, ми можемо щось забути, або може щось не так е, в нашій пам'яті залишитись, е, так, як нам хтось нагадує. І, ну, на це впливає багато факторів, і, ну, це взагалі так цікаво, звісно.
Так, дякую вам. Так, насправді наша пам'ять, вона дуже-дуже цікава для якихось іслідувань, тому що не повністю зараз це вивчили все це питання, але іноді є такі факти, що, наприклад, в двадцять-тридцять років ми можемо забути якісь події з нашого дитинства, а в вісімдесят-дев'яносто пам'ятати ці події дуже-дуже гарно. Так, також наш мозок працює, тому мозок взагалі наш дуже цікавий. Далі я хочу продовжувати, як фальшиві спогади можуть впливати на наше життя. Ну, я виділила, виділила таких два дуже яскравих аспекти. Ну, по-перше, це у правосудді, як я вже згадувала. Можливо, ви чули якісь ситуації, коли людина була засуджена через те, що інша людина дала неправдиві свідчення. Але ця людина могла бути переконана, що бачила певні події, хоча насправді вони не відбулися. Це також пов'язано з фальшивими спогадами. І вони можуть, можуть виникнути під час запитів, стресу або навіть маніпуляцій. Тому що, як ми знаємо, в суді у нас також є адвокат, який також може трішки маніпулювати. І також у клінічній психології. Фальшиві спогади, вони часто використовуються в терапії, зокрема у контексті роботи з травмами. Психологи можуть проводити терапію для обробки спогадів про травми, і іноді пацієнти починають створювати спогади, яких насправді не було. Це дуже важливе питання, оскільки лікувальні методи, які використовуються при роботі з травмами, вони можуть впливати на створення або виклик якихось фальшивих спогадів. Це також важливо учитувати. Далі хочу вам розповісти про докази та дослідження фальшивих спогадів.
Є кілька цікавих експериментів, які демонструють, як легко можна сформувати фальшиві спогади. Наприклад, експеримент Брейнштейна, мета якого було дослідження того, як можна змусити людину створити спогад про подію, якої насправді не було. Учасникам дослідження, це були в більшості студенти, запропонували серію спогадів про їхнє дитинство. Серед цих спогадів були як реальні, так і вигадані події. Вони навмисно вводили якісь неправдиві деталі. Наприклад, розповідали історію, як учасник ніби загубився в торговому центрі, хоча цього не було, чи щось подібне. Але студентам не казали, що частина історії вигадана, і спостерігали за їхньою реакцією. І в результаті близько двадцять п'ять відсотків учасників почали впевнено згадувати вигадану подію та навіть додавати якісь свої нові деталі, як от хто був, хто був поруч, чи що вони відчували, чи щось таке. І це свідчить також про те, що пам'ять може бути маніпульована, і люди можуть створювати фальшиві спогади, вірячи в їхню реальність. Чому це може проходити? Ну, по-перше, це вплив зовнішніх джерел інформації, він також може створювати, змінювати спогади. І також наш мозок підлаштовує спогади під нові факти і додає якісь свої нові деталі. Цей експеримент демонструє, наскільки легко мозок може бути введений в оману і створювати події, яких насправді не було. Взагалі дослідження були проведені в різних країнах. Всі вони показали, що навіть діти здатні формувати спогади, які є абсолютно вигаданими. Вони можуть бути настільки реалістичними, що самі діти вірять, що це справді з ними було. Як можна боротися з фальшивими спогадами? Тут в мене також невеличке питання до аудиторії. Можливо, ви знаєте якісь підходи чи техніки, які можуть бути ефективними у боротьбі з фальшивими спогадами? Так. Можливо, в підсвідомості людина хоче, щоб ці спогади були справжні. Так, це також впливає. Є якісь ще варіанти? Добре, тоді не будемо зупинятися, я продовжу. Ну, по-перше, дуже важливий метод – це критичний аналіз. Ми повинні перевіряти усі свої спогади, якщо це можливо. Ці спогади мають бути перевірені через якісь інші провірені джерела. Також дуже важливий фактор – це інтерв'ю без навіювань. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте з людиною і не хочете, щоб в неї були якісь фальшиві спогади, то треба ставити відкриті питання, а не нав'язувати якісь можливі відповіді. Тобто, як я вже говорила, можна сказати, не, наприклад, а пам'ятаєш, як ми з тобою робили це та це? Краще запитати, а ти пам'ятаєш, що було, наприклад, в цю дату? І людина вже може сама думати і згадувати, які в неї спогади залишилися про цю подію, і говорити про них. Ну і наступне, також не менш важливе, це самоусвідомлення. Треба постійно себе запитувати, чи дійсно ця подія з вами відбувалася, або ви могли щось в ній змінити через якийсь емоційний контекст. Ну і у висновку я хочу сказати, що фальшиві спогади – це не просто помилка, а це складний всеосяжний процес, який залежить від багатьох факторів – емоційних, когнітивних та соціальних. Пам'ять не є статичною, і те, що ми вважаємо нашою реальністю, може бути результатом багатьох зовнішніх впливів. Психологи повинні бути свідомі цих механізмів, адже це допомагає не тільки в терапії, а й в оцінці даних, які ми отримуємо від пацієнтів, в роботі з дітьми, а також у правових питаннях. Дякую за увагу і не забувайте, що пам'ять – це не завжди те, що ми думаємо і що ми пам'ятаємо.
Так, так, величезне дякую Анастасії. Я думаю, що було дуже цікаво. Я вдруге слухаю, ну, ну, кожного разу це трошки по-іншому, так, але дуже цікава насправді така тема. І вітаю вас, Анастасія, і зі святом нашим професійним, і з цим досвідом.
Дякую, я також вас усіх вітаю.
На таку велику аудиторію ви провели таку чудову лекцію. Я впевнена, що, ну, зацікавили наші, наших студентів, так, і наших гостей, слухачів, магістрів, випускників, колег. Можливо, хтось хоче щось сказати, пару, там, пару слів. Валерія, так?
Так, е, я хоч теж вдруге слухаю, але мені вдруге було цікаво слухати, тому що е, ця тема мені не зустрічалась, ну, ніколи, щоб я її прям там десь прочитала про це, десь щось побачила, якесь відео. Ну, тобто я знала, що таке може бути, про цей сам факт я, ну, якби розумію його, але я ніколи не знала цієї інформації саме про дослідження, як з цим можна боротись, і, ну, це таке цікаве, а ми, як психологи, повинні завжди щось нове дізнаватись. От за це плюс Анастасії, що вона нам е, щось новеньке розказала. Ну, особисто мені так.
Мгм.
І вам дякую всім.
Да, повністю підтримую, і дуже цінним було те, що, ну, були такі паралелі з практичною роботою, да, де саме психолог, ну, звичайний психолог може стикатися саме з такими фальшивими спогадами, тому що я насправді теж, як і Валерія, не зустрічала таку тему десь як прям окрему таку, да, розгорнуту, тому дуже рада, що сьогодні прозвучала ця тема. Можливо, ще хтось хоче щось сказати своє. Багато було сердечок, давайте ще сердечки можемо надіслати <laughs> нашій спікерці.
Дякую велике вам всім.
Так, дуже дякуємо. Так, дякуємо.